Привітики! Ви на каналі Карінин Субот. Сьогодні готуємо смажені пиріжки. Трішки раніше я змішала в мисці сухі дріжджі, сахар, сіль, теплу воду і 5 столових ложок просіяної муки. Потім додаю олію і муку просіяну. І все це перемішую, добресенько перемішую. Тепер ми замішуємо тісто, викладаю наше тісто на килимочок і добре-добре вимішую його, додаю просіяної муки і вимішую, добре кидаю. Дуже потрібно добре вимішати наше тісто. Подивіться, яке воно гарне. Так, бачите? Тепер я наше тісто ложу в ємкість і накриваю полотенечком на 1 годину. Тісто підійшло, подивіться, яке воно дуже гарне. І моя начинка. Пішов час, наше тісто підійшло, тепер я вимішую ще раз на килимку, отрізаю, роблю колбаску, розрізаю і робимо шарики, а потім буду дуже-дуже добре їх розкатувати, щоб положити нашу начинку. Начинку можна брати яку завгодно, хочете з картоплею або з капустою. Бачите, все я добренько все розкатую скалкою дуже добре. І накладую я начинку. У мене тут начинка в картопелька, укропчик, сіль, перець. Ну, думаю, буде дуже смачно. І робимо пиріжки. Отакі вони гарні у мене получаються. Обжарюємо наші пиріжечки на сковорідці з двох сторін. Подивіться, які вони у мене вийшли, дуже такі гарні, смачні, дуже легкий рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте клас, жміть на колокольчик.